Привіт! Мене звати Олексій Роніс. Я кайфмейкер і власник 4 успішних компаній. Також я батько двох дітей, спортсмен та громадський діяч. Моя місія – це дарувати людям кайф і робити їх ще щасливішими. Тепер давай поговоримо про мої бізнеси. Проєкт мого життя, моя любов, продовження мене – це знакові тревел-події під назвою «Я є і крапка». Це проєкт, який дозволяє людям зробити стратегічну зупинку, стати краще, щасливіше. Тут вони знайомляться з дуже цікавими людьми зі всього світу і знаходять нові сенси. І це той досвід, який ділить життя на до і після. Це унікальні подорожі, які ми проводимо в різних частинах світу і на які злітаються дуже яскраві особистості. Другий проєкт – це компанія, яка називається Siri Pro. Siri Pro має два продукти. Перший продукт – це сервіс віддалених асистентів. Це щось на зразок асистента по підписці, коли ти, не наймаючи, не шукаючи, не мотивуючи людину, вже маєш дуже досвідченого, класного, якісного асистента, який виконує безліч різноманітних задач, знімає з тебе рутину і фокусує твій час на більш стратегічних задач або відпочинку. І другий продукт – це послуга рекрутингу. За твоїм ТЗ ми підберемо дуже класну, досвідчену і ефективну людину в твою команду. Третій проект – це компанія SweetTrader, яка працює з 2008 року і займається корпоративними солодкими подарунками власного виробництва. Зараз в штаті цієї компанії працює близько 150 людей. І четвертий проект – це компанія «Паспортно-візовий партнер», де ми допомагаємо з оформленням закордонних паспортів максимально швидко і без черг. Ми робимо закордонні паспорти в Україні і за кордоном. Ми допомагаємо з ID-картками, з оформленням віз, з вклейкою фото в 25-45 років і ще безліч других документів максимально швидко та комфортно. Моє найбільше багатство – це моя сім'я. Ми з дружиною вже 15 років разом. І зараз ми виховуємо двох чудових діточок – Алісу і Крістіана. Моє хобі – це те, що тримає мене в балансі. В першу чергу це спорт. Для мене це не просто хобі, а ще інструмент дисципліни, витривалості і внутрішньої енергії. Я пройшов Ironman, пробіг марафон з середнім темпом 4:49 на кілометр, переплив Босфор і регулярно ставлю собі нові спортивні цілі. Також це духовний розвиток. Я проходив темний ретрит, практикую різні практики і інструменти для підвищення усвідомленості. Та вже майже 5 років я щодня медитую. І діджеїнг – це моя пристрасть. Я дуже люблю грати електронну танцювальну музику. А в мене дуже сильний нетворкінг, тому що я є членом майже всіх українських бізнес-спільнот. Це Young Business Club, Board, Holders, MBC і так далі. А в деяких я просто як член, в деяких я амбасадор, а в деяких як екс-партнер. Я завжди відкритий до спілкування і нових цікавих знайомств. І якщо ти відчуваєш, що наші цінності і вайб співпадають, пиши мені, я буду радий з тобою особисто познайомитися і створити щось насправді сильне.